Ви довго будете писати журнали?
Е, ну, покажіть, тільки прочитаю.
Можна, я буду вчительський.
Тільки, ну, хорошо, добре.
Мене буде видно.
Дивіться, на аркуші один наведено таблицю показників лічильника електроенергії за кожен місяць минулого року. Побудуйте на окремому аркуші секторну діаграму щомісячного використання електроенергії.
Угу.
Додайте назву діаграми, підписи значень, відформатуйте діаграму за наведеним зразком. Ось такий зразочок має бути.
Да, да.
Як його зробити?
Так, нам треба, в нас є щомісячні витрати електроенергії.
Так.
Ваня?
Нам треба що зробити?
М, Побудувати діаграму.
Щомісячних витрат, так?
Да.
Давайте в січні в нас є сто двадцять.
Так.
А в лютому вже підемо, будемо підраховувати. Будьте уважні, від, віднімаємо не триста два сто двадцять, а триста два ось тут сто двадцять.
Угу.
Ага.
Зрозуміли?
Да.
Вадим, понятно?
Я зовсім. Понятно.
Да.
Зараз, бо Вадима комп'ютер включається.
Виключив.
Чи він виключався, я не поняв.
Він в мене не включений.
Це йокарний бабай.
Це йокарний бабай. Це все вірно. Мені я включив класу, виключав ПК.
Ёпта.
Включився?
Да.
Значить, ще раз. Тут просто напишіть сто двадцять в нижній комірці, да?
Да, да.
А тут пишемо дорівнює зверху триста два відняти зверху сто двадцять. Бо потім комірка модифікується, да? І буде брати п'ятсот п'ятдесят три відняти триста два. І так далі. Зрозуміли?
Да. І тако виділяємо.
Ось такі будуть у нас е, показники. Нам треба побудувати на основі цих показників секторну діаграму. Тому ми виділяємо е, ці показники.
Вот так комп'ютер насрать.
Угу.
Е, можемо контролем виділити два рядочки. Верхній ось цей і контрол нажали, слідуючий рядочок виділили.
Угу.
Нажимаємо вставка, кругова діаграма, кругова. Не буде працювати. Тоді просто виділяємо цей рядочок. Вставка, кругова діаграма, кругова.
Вроде.
У нас вийшов ось такий графік. Тепер його треба трошки налаштувати, щоб він був Давайте не так. Ось так виділимо цей рядочок і цей рядочок. Контролом.
Угу.
Вставка кругова, кругова. І в нас вже появилися правильні легенди.
О!
Зрозуміли?
А що це ви виділили? Виділили?
Ще раз, я жму Контрол, виділяю перший рядочок.
Контрол, да?
Тільки тут треба цю забрати цю комірку. Жму Контрол, виділяю перший рядочок. Жму Контрол, ну, не відпускаю Контрол, виділяю другий рядочок. Щоб вони два були виділені.
Ага.
Нажимаю вставка кругова і вибираю кругова. Ось таку. Так, не вийшло, давайте ще раз спробувати.
А, ну то есть э, Ctrl не відпускай?
Да. Та що таке?
Ви, не, ви не ту діаграму виділили.
Ладно, давайте тако зробимо. Вставка кругова. Ось тако. Тепер дивіться, що тепер треба зробити, щоб було один, два, три, чотири, не один, два, три, чотири, а місяці. Виділяємо, нажимаємо е, конструктор і отут вибрати дані.
Угу.
Ось тут має бути, дивіться, цей конструктор появиться, коли діаграма виділена.
Я понял.
Нажимаємо вибрати дані. Ось тут нажимаємо змінити.
Угу.
І виділяємо ось, ці, ось цей рядочок.
Да, нормально, дай мені.
Ще раз дивіться, тут, де написано підписи горизонтальної осі, бачите?
Ага.
Ще раз нажимаємо вибрати дані, виділяємо діаграму, переходимо на вкладочку конструктор, вибрати дані. Далі тут, де підписи горизонтальної осі, ми натискаємо змінити і виділяємо просто ось цей рядочок.
Угу. Ще раз.
І це будуть наші підписи горизонтальної осі. Натискаємо ОК. Є таке. Тепер нам треба підписати діаграму щомісячні витрати електроенергії. Тому ми натискаємо, вибираємо діаграму, вибираємо макет і нажимаємо назва діаграми над діаграмою. І пишемо, відповідно, щомісячні витрати електроенергії.
Де тут січень? А, ось де. Ось де січень, лютий, да, березень.
Є тепер. Дивіться, тепер, щоб діаграма була трошки більшою, ви виділяєте цю область, де сама діаграма, і її збільшуєте. Нажимаєте Shift, щоб вона була квадратна, і збільшуєте.
Тут грудня нема.
І саму діаграму збільшуєте.
Богдан Йосип. Тут грудня нема.
Є ось в кінці.
А, ну,
Ось так. Також діаграму можете трошки вище поставити, щоб вона була по центру. І треба додати підписи даних. Для цього треба натиснути. У нас має бути місяць і має бути відсотки, бачите? Ми нажимаємо підписи даних, додаткові параметри підписи даних. Вибираємо Долі. Е, значення не треба.
Ім'я ряда.
Ім'я категорії.
Ага.
Зрозуміли?
Да.
І у вершини зовні. Ось так.
Угу.
Зрозуміли?
Вот як Да.
Понятно чи ні? Ще раз, ви нажимаєте підписи даних, додаткові параметри підписи даних. Ось тут ставите імена категорій, долі і вказуєте у вершини ззовні. І тепер ще треба залити кольором жовтеньким. Якщо ви помітили, там жовтеньким кольором залито воно. Ви виділяєте підписи даних і заливаєте, відповідно, формат, берете заливку фігури, наприклад,
Можна, пожалуйста, на якомусь комп'ютері виключити, щоб я там дещо подивилась? Пожалуйста.
інтернету все одно немає.
Печалька.
Так, вибираємо заливка фігури. Так, тут є стандартні кольори.
Давайте це отакий голубенький.
Вибираємо інші кольори заливки і вибираємо той колір, який нам пропонується. Окей. І ось такий вийде.
Угу.
Для того, щоб тут трошки в нас, дивіться, бачите, воно заливається, зроб-, зробимо більше його. Зрозуміли?
Ну і
Можемо ще тут збільшити трошки.
вона.
Ось так буде ця діаграма виглядати. Отак вона має виглядати. Зрозуміли? Це перше завдання. Друге завдання переходить на аркуш два.
Як не досить.
Да.
На аркуші два наведено прізвища учнів та учениць класу та їх зріст. Побудуйте на окремому аркуші гістограму зросту учнів та учениць класу. Додайте назву діаграми, підписи ос-, осей і значень. Значить, ми виділяємо. Вставка. Гістограма.
Що там?
О.
Так, о. Двигай, двигай.
Так.
Ой.
Не знаю, чи воно влізе, так.
Це в бік надо.
Тут просто в бік, а, да, може бути.
Да.
Да, ось так.
Я всіх закрив.
О.
Зрозуміло, да?
Бурчак сам.
Треба в бік, тому що в нас не, під, не влазить прізвище.
Угу.
Ось так зробимо.
Ух ты, ё-моё.
Так, що нам треба додати сюди, читаємо.
Назву.
Назву діаграми. Зріст учнів дев'ятого класу. У нас буде дев'ятий Б, да? Назва діаграми на діаграму. І пишемо зріст учнів
Тут то самий більший ріст метр сімдесят один. Вона
Так ти хто?
дев'ятого Б класу.
Я
Я.
Ось так.
Ну, я предлагаю.
Далі треба додати в нас
Сачков.
підписи осей. Нажимаємо на діаграму, вибираємо макет, підписи осей, названня осей, насва-, названня основної горизонтальної вісі, осі, названня, назва під віссю. Ось тут воно появилося.
Угу.
Це не случайно.
Так, діаграму трошки піднімемо.
Название.
І пишемо прізвище, ім'я.
Скажи, конечно. тринадцять, да?
чотирнадцять.
І ти умреш нахуй. Я ваш ще слабе. Ну, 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 ну,
Ось так.
Угу.
А це можемо трошки опустити і збільшити в шрифтовій. Так, і тепер додаємо е, макет, додаємо підпис вертикальної осі. Повернуте на, повернута назва. І пишемо ріст.
Так.
Ріст учнів сантиметри. Так, і давайте збільшимо теж в шрифтові. Головна і збільшимо шрифт.
Я просто дивлюся, тому що
Так, для того, щоб не налазило, давайте трошки перемістимось так. Зрозуміли? Так, і ще нам треба що додати?
Не надо было.
Значення додати над стовпчиками. Нажимаємо макет,
Ну,
підписи даних у вершини зовні.
мене А, це ти просто знизу.
Ось так. Зрозуміли?
Угу.
Ось така у вас друга діаграма має бути. І на аркуші три вам треба побудувати графік цієї функції у вигляді точкової діаграми.
Ви дебіл. До них Наш бля, все одно.
Нажимаємо вставка, вибираємо точкова і будуємо діаграму. Так. Додайте назву діаграми, підписи осей і значення. Ну, по-перше, щоб діаграма виглядала красивіше, нажимаємо праву кнопочку миші, формат області діаграми.
Все нормально, все нормально. Все. О, Миша вообще цей маленький.
Так, давайте ці точки нажмемо, праву кнопочку миші, формат ряду даних. І тут є колір лінії.
Тип лінії. Вибираємо ширину і вибираємо злажена лінія. Ось так. Зрозуміли? Буде такий графік.
Да.
Понятно?
Да.
Е, ще раз, ви клацаєте по цим точечкам спочатку, праву, праву кнопочку миші формат ряду даних. І тоді отут, де тип лінії, вказуєте ширину лінії і вказуєте, що це буде злажена лінія. Це по-перше, що ви зробите. Тут пишете графік функції. Давайте це скопіюємо. І пишемо графік функції. І вставляємо. Так. Далі добавте підписи осей і значень. Так само додаємо, виділяємо діаграму, макет, назва осей, назва основної горизонтальної осі під, під вісь. І пишемо тут вісь X чи просто X, велик, з великої букви X. І так само нажимаємо назва осей, основної вертикальної, повернута назва. І пишемо Y з великої букви. І додаємо підписи значень. Звичайно, для графіка це буде виглядати негарно.
Але.
Да. Ну, може не надо.
Да, давайте не будемо. Підписи даних не треба. Зрозуміли? Ось так у вас має бути три таких аркуші. Понятно?
Да.
Да. Можна познімати.
Да, я зараз вам скину. Сфотографуйте завдання, що треба зробити.
Давай.
Друге, третє, четверте фотографуйте.
Другий, третій, четвертий.
Е. Так, есть. Дальше. Друге, третє, четверте, так?
Да.
Чекай.
Давай быстрее.
Все? Сфотографували?
Да.
Ну хто хотів, той фоткав.
А дальше?